Любі мої, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що Пасха – це нове життя, Пасха – це початок нового життя. І давайте з вами прочитаємо Вихід, 12 розділ, 2 вірш. Цей місяць для вас – початок місяців. Він є для вас першим між місяцями року. А Господь, коли дає настанову, як святкувати Пасху, Він каже, що цей місяць, у який відбудеться Пасха, в який ізраїльський народ вийде з Єгипту. Цей місяць, він не був першим місяцем в єгипетському календарі, але від цього дня, від виходу з Єгипту, ізраїльський народ починає жити за новим календарем. І цей місяць, місяць виходу ізраїльського народу, тобто місяць, в який відбулася Пасха, він є першим місяцем року, і це буде новий календар. А новий календар означає нове життя, це прообраз нового життя. Звичайно ж, сам календар не означає нового життя, але це є прообразом нового життя. Але ми з вами вже святкуємо не просто Пасху як прообраз, ми сьогодні святкуємо вже істинну Пасху, бо Ісус Христос, істинний Божий Агнець, вже закланий, Він помер та воскрес. І ми віримо в живого Ісуса Христа. То сьогодні ми з вами поговоримо, що ж означає, що Пасха стала новим життям, в чому сенс цього, і яким чином Ісус Христос дає нам це нове життя. Ще більше подивимося, ще більш глибоко подивимося на те, що для нас зробив Ісус Христос, для того, щоб ми мали з вами нове життя. І коли ми це побачимо, ми ще більше будемо з вами любити Ісуса Христа і ще більше будемо розуміти, що відбувається в духовному сенсі, в духовному світі через те, що Ісус Христос помер та воскрес. І давайте ще прочитаємо 1 Коринтян, 15 розділ, 45 вірш. І нібито зараз може здатися, що це не має жодного відношення до вірша про те, що ізраїльський народ починав новий календар. Але зараз подивимося, що це буде мати відношення. 1 Коринтян, 15 розділ, 45 вірш. Перша людина Адам, мається на увазі Адам, якого Господь створив першим, став живою душею, а останній Адам, мається на увазі Ісус Христос, є дух, який оживляє. Людство подібно до дерева. І коли ми читаємо Івана, 15 розділ, то там Ісус Христос каже, що Він є істинною лозою винограда. А людство подібно до дерева. І перша людина людства, сама перша людина людства, це є корінь цього дерева. І ми всі знаємо, що ми походимо всі від єдиної людини, від Адама. І Адам є корнем дерева всього людства, тому що Адам – перша людина. І всі нащадки, які походять від Адама, від першої людини людства, як всі гілки, галузки, які походять з кореня дерева, вони є реалізацією кореня, вони є розкриттям суті корня. І якщо говорити до людей, то всі люди, які походять від Адама, вони мають відносини з Господом ті самі, що перша людина, ті самі, що корінь людства. Давайте з вами прочитаємо 1 Коринтян 15 розділ, 22 вірш. Дивіться, як Слово Боже каже про це. Як в Адамі всі помирають, тобто всі люди, які походять від Адама, помирають. Чому вони помирають? Тому що Адам помер, тому що Адам став грішний, тому що Адам став ворогом Божим. І всі люди, які народжуються від Адама, вони всі помирають, вони всі наслідують від першої людини свого роду ті самі відносини з Господом, в яких перебуває ця людина, перший Адам. Я хочу наголосити, що взагалі у людства є тільки два Адама, є тільки два кореня. Тут ми не можемо розглядати кожну націю, чи кожну родину, чи будь-кого ще з людей як корень людства. Тільки є два кореня людства. Перший корень людства, перший Адам, перша людина, яка є представником усього людства і від якої залежать відносини з Господом всіх її нащадків, це є перший Адам. Другою такою людиною є Ісус Христос. Саме від Ісуса Христа, саме від Його життя, саме від Його смерті, саме від Його воскресіння залежить життя, залежить відносини з Господом усіх людей, які походять від Христа, які народжені від Христа, які є галузками на Його корені. Саме про це каже Ісус Христос в 15 розділі Євангелія від Іоанна. І продовжимо читати 1 Коринтян 15 розділ, 22 вірш. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Ті, що у Христі, вони мають вічне життя. Ті, що походять від Ісуса Христа, вони мають вічне життя. Ті галузки, які на корені Ісуса Христа, ті галузки, які належать дереву, коренем якого є Ісус Христос, вони оживуть. Тож ми з вами в людстві, в якому ми з вами живемо, все людство, воно має собою два дерева, два родоводу. Перший родовід, в якому ми всі народилися, він походить від Адама, і саме в Адамі ми успадкували ті відносини з Господом, гріх, гріхопадіння, ворожнечу з Господом, грішне серце, смерть і Божий суд, тому що Адам це зробив, Адам це встановив, Адам це... Тобто те, що відбувалося в житті Адама, в житті Адама, те, як Адам себе поводив відносно Господа, успадкували всі люди, які народжуються від Адама. Але на радість всім нам, на щастя всім нам, на благословення всім нам, Господь послав до нас другого Адама. Господь послав до нас Ісуса Христа. Другий Адам – це означає, що Ісус Христос – другий корінь, інше коріння, інший корінь, інша лоза, інше дерево, не таке, як перший Адам. Ісус Христос є дух, ми прочитали з вами, який дає вічне життя. І вірою, приймаючи Ісуса Христа як пасхального ягнята, приймаючи Ісуса Христа як досконалу жертву за свій гріх, ми вірою, приймаючи Ісуса Христа, народжуємося згори, народжуємося від Ісуса Христа і стаємо, додаємося до родоводу Ісуса Христа, додаємося до Його кореня, додаємося до Його родослівної. І ми через Ісуса Христа наслідуємо ті відносини з Богом, які є в Ісуса Христа. Ми саме наслідуємо, я хочу наголосити, це величезна радість, це величезне благословіння, це неймовірна благодать, яку дає нам Бог Отець в Ісусі Христі в пасхальному ягняті. Це саме той новий календар, про який Господь говорив за часи першої Пасхи. Це наш новий календар, Ісус Христос, це наш корінь, це наш початок. І ми з вами наслідуємо ті відносини з Господом, що є в Ісуса Христа. Ісус Христос заслужив любов Господню. Ісус Христос має любов Небесного Батька досконалу. Ісус Христос має благословіння. Ісус Христос виконав весь закон. І ми з вами як галузки на Його корені, ми з вами як галузки на справжній істинній виноградній лозі, ми з вами успадковуємо ті відносини з Господом, які є у Ісуса Христа. Ми не заробляємо свої відносини з Господом. Ми наслідуємо ці відносини від Ісуса Христа по благодаті, по вірі, стаючи галузками на Його корені.
Ми вже не на дереві Адамовому, першого Адама, ми вже на родоводі, ми в родоводі Ісуса Христа. І від кореня, від нового кореня, від Ісуса Христа, від істинної виноградної лози ми з вами успадковуємо всю любов Божу, тому що вона належить Ісусу Христу і вона передається у спадок всім тим, що народжені від Ісуса Христа, всім тим, хто є на цьому корені. І саме про це говорить Ісус Христос в 17 розділі Євангелія від Івана, коли Ісус Христос каже і молить, це молитва Ісуса Христа перед Його стражданнями, і Ісус Христос молить Небесного Батька, що як ти мене полюбив, щоб та любов, яка є у тебе, у Небесного Батька до мене, нехай вона буде і до тих, хто повірив в мене. Ми не виконали Божий закон, ми грішні люди, ми не змогли б виконати Божий закон, ми не змогли б заслугувати Божу любов, досконалу любов Небесного Батька, але Ісус Христос її має. І Ісус Христос став для нас коренем. Ісус Христос став для нас початком нового родовіду, для того, щоб в Ісусі Христі ми з вами були галузками на Його дереві і успадковували, і успадкували від Ісуса Христа все те багатство Божої любові, Божої милості, вічне багатство, якого ніхто не може у нас відняти, тому що ніхто не може нас відсікти від Ісуса Христа, тому що сам Дух Святий нас доєднує до цього кореня, і ми народжені згори, і ми належимо Ісусу Христу. Тож нехай серце кожного з нас переймається радістю, нехай серце кожного з нас буде сповнено благодаті, сповнено подяки Ісусу Христу, сповнено впевненості в Ісусі Христі, тому що ми на новому корені, тому що в Ісусі Христі ми з вами отримали нове життя через новий корень, тому що в нашому корені, в Ісусі Христі, у другому Адамі, панує нове життя, панує свобода від гріха, панує перемога над гріхом, панує Божа любов, панує любов до Бога, панує любов Небесного Батька до Ісуса Христа. І через те, що ми на Його лозі, через те, що ми віримо в Нього, через те, що ми народжені згори, все те, що Ісус Христос має, належить нам. Та любов, яку Ісус Христос має від Небесного Батька, належить нам через Ісуса Христа, через новий корень, через нового Адама. Хай серце кожного з нас радіє, прославляє Ісуса та живе для Ісуса, бо Він наш новий корень, бо в ньому ми з вами маємо нове життя.